Стоїть зараз на цьому майданчику, склав іспит на незалежність. Кожен з тих, хто стоїть тут, склав іспит на громадянські права. І мені приємно, я щиро радий з того, що я був поруч з вами, бо ви найкраще, що є в Україні. Ви авангард нашого суспільства. Сьогодні ви вийшли і показали всій Україні, як має себе поводити справжній громадянин. Сьогодні ми розуміємо, що нас недостатньо для того, щоб пройти на Банкову. Але ми знаємо, що через місяць, через два, максимум через три, на річницю нашої помаранчевої революції ми точно виженемо їх бісовій матері. Так? Ми переможемо! Віримо, можемо, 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 переможемо! Друзі!